Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка, і запрошую вас на заняття з аплікації. Мама – найголовніша людина в житті будь-кого. Завдяки мамі ми з'являємось на світ. Саме вона піклується про нас, ростить, допомагає, радить і втішає. Мама любить нас такими, якими ми є, просто за те, що ми є, і пишається кожною хвилинкою нашого життя у сотні разів більше за нас самих. І щоб подякувати мамі за все можливе, що вона робить для нас, привід не потрібен. Але все-таки у світі є свято, яке присвячене матерям. У маминого дня в Україні немає фіксованої дати. Його, як і Міжнародний день матері, відзначають у другу неділю травня. І у цьому році День матері припадає на 11 травня. Тож давайте ми з вами виготовимо чудовий букет квітів до Дня матері. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці та клей. Беремо аркуш паперу зеленого кольору і робимо із нього квадрат. Як це робити, ви вже знаєте. Далі згинаємо гармошкою. Ширина смужечки приблизно 1 см. За допомогою ножиць робимо невеличкі надрізи з однієї сторони по усіх лініях згину. Також за допомогою ножиць заокруглюємо краєчки. Можна взяти олівець і трішечки підкрутити бокові листочки. Дві смужечки рожевого паперу шириною 5 см складаємо у 3 рази. Вирізаємо ось такі пелюсточки. З однієї смужечки виходить 4 пелюсточки. Так само робимо з іншою смужкою. Дві пелюсточки ми складемо навпіл і приклеїмо до третьої.
Дві останні пелюсточки ми також складаємо навпіл і приклеїмо одну до одної. Після того, як ми склеїли пелюсточки між собою і сформували квіточку, ми її приклеюємо до нашого букету. За бажанням можемо ще прикрасити наш букетик різнокольоровими кружечками. Я обрала жовтого кольору. Із залишків паперу зеленого кольору вирізаємо три листочки і також їх прикріплюємо за допомогою клею до нашого букету. Ось такий чудовий букет для матусі у мене вийшов. Сподіваюся, і у вас також.